Коли ми говоримо про академічну недоброчесність, що першим спадає на думку? Зазвичай це учні, які списують, чи студенти з плагіатом. Але є і інший бік цієї проблеми, про який говорять значно рідше. Він стосується тих, хто, здавалося б, має бути взірцем. Давайте сьогодні розберемося, який же прихований тиск змушує навіть відданих своїй справі вчителів іти на компроміс із власною совістю. Звучить дико, правда ж? Здається, ну як таке взагалі можливо? Проте саме в цьому питанні криється суть нашого сьогоднішнього аналізу. Давайте спробуємо копнути глибше і подивитися, які невидимі сили насправді штовхають освітян на такий слизький шлях. Але перш ніж занурюватися в проблеми, давайте на хвилину зупинимось і визначимо, а до чого ми, власне, прагнемо. Який він, той самий ідеал? Що ж таке академічна доброчесність у своїй основі? Отже, за визначенням Міжнародного центру академічної доброчесності, це не просто список правил, ба більше, це не інструкція «роби так, а так не роби». Ні. Це відданість шести фундаментальним цінностям. І це той самий фундамент, на якому тримається абсолютно вся довіра в освітньому процесі.
І ось ця цитата, як на мене, б'є просто в яблучко. Бо справжня доброчесність – це не про страх покарання, це про внутрішній компас. Це про той вибір, який людина робить, коли залишається наодинці з собою і ніхто, абсолютно ніхто не дивиться.
Ну що ж, з ідеалом розібралися. А тепер до найцікавішого. Давайте розбиратися, звідки ж ростуть ноги у цього невидимого тиску і які саме психологічні чинники змушують людей зраджувати власним цінностям.
Ось ця мапа – це, по суті, наш путівник у цьому складному лабіринті. Вона показує таку собі павутину психологічних впливів, у яку потрапляє вчитель. Тож пропоную розплутувати цю павутину разом, крок за кроком.
І перший великий гравець на цьому полі – це конкуренція. З одного боку, вона нібито має стимулювати, але в освітньому середовищі вона, на жаль, надто часто перетворюється на щось токсичне, на такий собі примус до досягнень, де головне не бути, а здаватися.
І отут, власне, і починаються головні проблеми. Бо коли метою стає не якість знань учнів, а рядок у рейтингу чи кількість публікацій, то справжнє живе професійне зростання відходить на другий план. Замість внутрішньої мотивації з'являється просто шалений зовнішній тиск.
І до чого це призводить на практиці? Щоб просто закрити гештальт і відповідати формальним вимогам, дехто йде найпростішим шляхом. Купити сертифікат – легко, написати роботу за учня, аби той виграв конкурс – буває і таке. Звісно, про жоден реальний розвиток тут вже не йдеться. Це чиста імітація.
Йдемо далі. Наступний монстр, з яким доводиться боротися, це страх. Страх, який буквально паралізує будь-яку ініціативу.
І найгірше в цьому страху – він не просто створює дискомфорт, він змушує людей закам'яніти. Страх зробити помилку, страх, що тебе засудять колеги чи керівництво. І в результаті вчителі просто бояться пробувати щось нове, тримаючись за старі, перевірені, але часто вже неефективні методи.
Адже коли страшно експериментувати, що здається найпростішим рішенням? Правильно, взяти готову чужу розробку, трішки її підправити, змінити титулку і вуаля, видати за свою. Це ж набагато безпечніше, ніж створювати щось унікальне з нуля і ризикувати наразитися на критику.
Наступний пункт у нашій мапі – це очікування. І це такий собі тиск з усіх боків – від керівництва, від батьків, від суспільства загалом. І все це створює величезну, просто неймовірну напругу. От тільки подивіться, адміністрації потрібні високі бали на тестах, щоб добре виглядати у звітах. Батькам потрібні високі оцінки, бо це ж престижно. І що ми маємо в підсумку? Всі ганяються за цифрою в журналі, а не за реальними знаннями. І в цій гонитві сама суть навчання просто випаровується.
І нарешті четвертий елемент нашої карти тиску – це упередження. Або, простіше кажучи, ярлики, які часто навішують на вчителів.
Уявіть, що вас постійно вважають, скажімо, нетворчим чи безініціативним. Рано чи пізно вмикається захисний механізм. У голові з'являється думка, а й справді, навіщо мені стрибати вище голови, якщо всі вже й так все для себе вирішили? І тоді найпростішим виходом здається просто взяти і скопіювати.
Отже, з психологічними причинами, здається, розібралися. А тепер давайте подивимось, у що все це виливається на практиці, яких конкретних реальних форм набуває академічна недоброчесність серед педагогів.
І тут спектр насправді дуже широкий. Від, здавалося б, дрібниць, ну, взяли статтю для сайту школи і забули вказати автора, до речей набагато серйозніших. Наприклад, коли унікальну ідею колеги видають за свою у науковій публікації, або навіть коли цілі шматки з чужих робіт копіюють без посилань. Все це різні обличчя однієї проблеми, яка підриває найголовніше – довіру.
Добре, проблему окреслили. Але що з цим усім робити? І відповідь тут не в покараннях, а в чомусь значно глибшому – у створенні здорового середовища, такого собі колективного імунітету проти недоброчесності.
І це не про якісь точкові рішення, це про системні зміни. Про те, щоб нарешті змістити фокус з формальних показників на реальне навчання, заохочувати, а не карати за творчість та ініціативу, пояснювати і просувати цінність інтелектуальної праці, і, мабуть, найважливіше – просто дати людям трохи більше повітря, зменшити цей шалений психологічний тиск і тотальний контроль.
Але, звісно, будь-яка культура і будь-які системні зміни починаються з кожної окремої людини. Тому все, врешті-решт, впирається в особистий вибір і в мужність бути чесним.
Тобто, по суті, нам потрібен фундаментальний зсув у мисленні. Перейти від цієї нескінченної гонитви за рейтингами і панічного страху помилитися до культури, де в центрі стоять реальні знання, де панує психологічна безпека і, зрештою, проста людська самоповага.
Тож, якщо підсумувати все сказане, то ключ не в тому, щоб сильніше карати, ключ у тому, щоб створити умови, де порушувати просто не захочеться. Бо цей самий імунітет виростає не зі страху, а зі спільних цінностей і справжньої, а не фіктивної підтримки саморозвитку.
І наостанок хочу залишити нас усіх із цим питанням. Простої відповіді на нього, звісно, немає. Але, можливо, сам факт, що ми починаємо про це говорити, шукати відповіді, це вже і є той самий перший крок. Крок до створення середовища, де доброчесність – це не подвиг, а просто норма життя.